Доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю. Доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю.
Мама зранку в хату, доця ти козу доїла. Я стою над мискою, мов дегустатор сила. Вона думає робота, а я не виключаю, що знову буде питання. Доця ти козу доїла, доїдаю.
Доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю, доця ти козу доїла, доїдаю.
Коза дивиться косо, мовляв, що за розклад. А я з ложкою стою, фермерський перекус парод. Мама знов кричить у двері, ніби реп читає. Доця ти козу доїла, а я знизу голосно доїдаю.
Доця ти козу доїла, доця ти козу доїла, доця ти козу доїла, доця ти козу доїла, доїдаю, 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 доця ти козу доїла, доїдаю.
Доїдаю, доїдаю, доїдаю. Одне питання в хаті, як головна тема краю.
Доця ти козу доїла.
Та кажу ж вам, доїдаю.